Вітаю, друзі! Вибрався на гриби, поїхав на велосипеді один. Тільки що став не в тому місці, тому що я тут був я пару раз і не пам'ятаю толком, тут все однаково, де то місце, де ми спинялися. Але пройшовся по лісі, знайшов <clears throat> пару грибочків, так називаємо дощовик, маленький такий. А в нас їх називають порхавки. Знайшов і вийшов знов на дорогу і шукаю, де я був раніше. Я не знаю, нібито це місце, да. Ось там ця яма. Знайшов це місце. Велосипед я, можливо, десь сховаю, а можливо, буду за собою таскати, не знаю. Так що заходжу в ліс і шукаю гриби. Ось маремуха є. Можливо, будуть ще якісь інші гриби. Ось так приховав свій велосипед в лісі. Ви щось бачите? А там є велосипед. Ось дивіться. Ось рама. Ось там руль. Колеса. Бо таскати з собою це проблематично. Тепер треба просто це місце запомнити, щоб потім <laughs> знайти його, цей велосипед, бо потім сам не знайду. Знайшов полянку з маремухами. Ось така. Маремух тут багато. Ось такі вони. Ось там далі. Ще нічого поки не знайшов путнього. Ось дивіться, яка краса. Красота. Скажіть, як красиво. Підосиновик, по-моєму. Точно їстивний. Точно їстивний. Красивий грибок. Дивіться, що я бачу. Дивіться, дивіться. Оце красота. Оце красота.
Дивіться, який гарний грибок. Клас. Це підберезовик. Ось ще одна красота росте. Але красивий грибок. Це я не знаю, це, по-моєму, білий. Скажіть, будь ласка, це білий чи підберезовик? Ще один підберезовик. Гарний. По-моєму, це підберезовик. Красота. Дивіться, який гігант. Красота. Який великий підберезовик. Бачите? Дивіться на цю красу. Це грибочок. Це, по-моєму, вже білий. Мені здається, що це білий. А це найгарніша поляна, яку я сьогодні знаходив. Гарний грибок. Це білий, по-моєму. Дивіться, там далі який. Це підберезовик. І там далі треба обійти. Теж є. І ще два підберезовичка. Один і другий. Ось такі два. Дивіться, який гігант підберезовик виріс. Гігант прямо. Ай, красиво. Дивіться, ну, може, він червивий, але подивимося вдома. На білих щось нема. Ще один підберезовичок. Ось такий.
Гарний. Дивіться, як гарно виріс. Недавно виріс, бачите, аж земля на шляпці. Це самий гарний, що я сьогодні знайшов. Ще один підберезовичок гарний. Там я бачу ще один. Ось маленький. Тут ще один маленький. Ще один красавець. Це вроді білий. Ось такий ще грибочок під самою березою росте. Підберезовик. Значить, підберезовик, якщо підберезовик. Правильно? Ось скільки назбирав грибочків. Гарних два білих. Ось мені цей більше подобається. Гарна ножка груба. А цей трошки старіший. Ну, теж гарний, великий. Ну, цей більш червивий. Ось такі грибочки. Назбирав в лісі після дощів. Дуже класні, мені подобається.